Я хочу сказати, що е, взагалі краще говорити суржиком, ніж російською мовою. Суржик – це є вже початок і е, хороший початок до українізації. І я думаю, що може бути немає бажання, може лінь також. Я ще пам'ятаю, о, я хочу сказати, місяць тому з Юлією, моєю дружиною, ми були в Провансі ще, і нас запросили на один захід для українців, який організував один француз.
Давай. Угу.
Ми прийшли, було дуже багато українців.
Це благодійний захід, напевно, що так?
Ну, типу так, ми прийшли, і українці, які були тут, ну, вони знали нас. Вони були взагалі щасливі нас бачити, взагалі. І ми були одиниці, єдині, які розмовляли українською мовою. Тобто лише моя дружина і я.
Український вечір.
Взагалі не, не було жодної людини, яка розмовляла українською мовою, крім я і моя дружина.
Прекрасно. Це ж,
Український захід. Добрий день.
ну, взагалі будемо відверті, що, напевно, що дев'яносто відсотків іммігрантів, які зараз з повномасштабним вторгненням поїхали жити в інші країни, вони там розмовляють реально російською.